Вітаю вас, мої глядачі та любі підписники. Давненько в нас не було бекових відео, я вирішив це виправити. Тема сьогоднішнього відео в нас буде Б Т Р Носоріг. Дуже цікава тема, дуже люблю танки, давно я хотів щось таке вам розказати. Тож розпочнемо. Що це є в нас таке? В самому своєму початку, ще до Єресі Гора, ще задовго до Великого Хрестового Походу, тільки як людство почало колонізувати Всесвіт, йому знадобився транспортник. Для перших колоністів було дуже важливо мати машину, яка дуже витривала, яка дуже себе добре показує в якомусь агресивному середовищі, наприклад, при плюс сімдесят чи мінус п'ятдесят, в екстремальних температурах, в невагомості, де немає повітря або якесь загазоване повітря, було потрібно щось, що може це все витримати і довести людей і допомогти їм колонізувати Всесвіт. Була винайдена машина, яка називалася ер ейч один ен нуль, тобто Rhino, носоріг. Самі перві машини були не військовими, вони виглядали примерно ось так, тільки без болтерів, вони були дуже простими, але ефективними. Далі людство таке подивилося, а машинка це дуже добра, треба її зробити як військову. Дійшли, дійшли до цього висновка і зробили Деймос. Деймос це ось така рінка, в мене старенька модель, будемо розглядати її. Винайшли Деймос ем ка один С, а потім уже ем ка два Б, вибачаюсь, ем ка один Б та ем ка два С. Ось такий варіант. Винайшли то вони цю машинку, використовували вже вони її на, в арсеналі Adeptus Astartes, Adeptus Sororitas, тобто сестри битви, та в Інквізиції. Імперській гвардії цю машину не дали, бо порахували просто давати звичайним людям-солдатам надтехнологічний Б Т Р це занадто дорого, коли за ті ж самі ресурси ми можемо зробити їм декілька хімер, тауроксів, дракосанів, щось подібне. І рахувалося, що це дуже велика розтрата. Ці техніку давали тільки елітним військам. Чим же ця машина у нас цікава? Перше, що вона повністю герметична, в неї закрита система повітря, циркуляції повітря, також очистки повітря. Вона може бути в різних загазованих середовищах, може бути в невагомості, може, допустимо, через якісь ядовиті хмари їхати собі. В общем, фішка цієї машини, перше, що вона герметична. Друге, це її надійність. Рінки виготовляють як? Ну, на даний момент їх виготовляє тільки світ Марс. До Марсу їх виготовляли на багатьох світах, але е, шаблон був втрачений, і шаблон е, вже пізніше, е, не маю точної інформації, наскільки мені відомо, ближче до сорокового тисячоліття, Шаблони отримав Марс. Марс використовував С Ш К, тобто стандартну шаблонну конструкцію. Це є у нас така технологія креслення, яка дає нам створювати машину на одному, на другому, на третьому світі абсолютно одинаково, але можлива невелика заміна матеріалів. В нашому випадку міць цієї машини та її надійність заключається в тому, що матеріали в нас є пласталь та адамантій, кераміт може мінятися, в рідких випадках це буде вуглеродиста сталь, закалена сталь, але принцип залишається завжди той же самий. шістдесят міліметрів по корпусу броні. Ви скажете, шістдесят міліметрів це замало. Ну, ви знаєте, ми перебуваємо зараз з вами в сорок другому тисячолітті, де в нас є надсучасні матеріали, які тримають і сучасну зброю, яка в нас є в двадцять першому столітті, і у сорок другому тисячолітті. Це працює, це бек. Я нічого, хлопці, не зроблю. Отак воно описується, що воно тримає лазери, воно тримає е, різні снаряди, допустим, там постріли з різних автогармат, е, якихось противотанкових пушок е, звичайної гвардії. Ну, якось у нас так. Якщо хтось має більшу інформацію, пишіть в коментарі. Далі, оскільки ми вже вчули, вона у нас є броньована, закрита система циркуляції повітря, будується у нас по С Ш К. Далі особливістю цієї машини є те, що при зборці кожна, абсолютно кожна деталь освячується механіками при зборці, тобто культ Омнісії Adeptus Mechanicus. Буквально, коли будує кожну машину, кожна деталька у нас обробляється тільки освяченими матеріалами, самими чистими мастилами, самими е, точними сверлами все робиться, все ідеально до винтика просто виготовляється, освячується, щоб воно нормально працювало. І механіки під самий кінець зборки машини дають їй якесь ім'я, тобто вселяють туди машинний дух. Про таку річ, можливо, я колись зніму велике об'ємне відео, але якщо коротко, то е, вони вірять, що наділивши машину цим духом, вона буде працювати справно, вона не буде глючити і все буде працювати е, максимально ефективно. Ну, такі у них вірування. Е, Далі, після цього всього машині дається ім'я. Ну, це зараз у сороковому тисячолітті, в сорокових, як було раніше, вони просто штампувалися на заводах одна за другою, а зараз це настільки стало ритуалом, що кожній машині дають ім'я, яке прописане десь у неї там на таблиці із серійним номером.
Ем, ці машини за це дуже цінують, що вони надійні, що їх важко зробити, і кожен орден Астартес їх цінить. В лавах Астартес зазвичай, як це зараз, на орден дається десь двадцять-тридцять цих машин. Більше всього мають білі шрами та темні янголи. Але мене це якось, ну, систему орденів я не люблю. В часи легіонів таких машин могло бути декілька сотень у легіона. Далі, про що нам слід поговорити, це є двигун. А точніше, ціла система двигунів. Як ви бачите, в нашого Б Т Р є ось такі двигуни по бортам. Це чотири адаптивних реактора двигуна, які споживають любе паливо, як нам каже Бек, туди заливай солярку, заливай бензин, низькооктановий, високооктановий, хоч з відра зачерпни Прометій, заливай з дровами, воно буде їхати. Так, на швидкість це впливає, чим краще по якості сам бензин, паливо, воно буде краще працювати, їхати швидше. Але якщо у вас буквально немає з чого, що в неї засовувати, ви можете просто з вогнеметів злити Прометій або з якихось цистерн, якесь відработане, відпрацьоване паливо з мастилом змішати, залити, як свій старий мопед, воно поїде. Так, чотири двигуни. Вони в нас уже передають енергію на генератор. В кожному у нас борту є по генератору, а від генераторів уже йде потужність на електродвигуни, яких тут два, по один на кожен борт. Тобто адаптивні реактори, генератор і двигун. Електродвигуни рухають у нас уже ведущі, як це буде правильно, не коліщатка, а слово то таке десь тут, можливо, на картинці буде. Ведущі катки. Давно не розбирав танки. Електричні двигуни приводять в рух саме ведущі катки. І ця машина рухається. Рухається вона зі швидкістю сімдесят кілометрів на годину по шосе і п'ятдесят п'ять кілометрів по пересіченій місцевості. Фішечкою є ще такою, що рінки типу Деймос, тобто ем ка перші, вони були швидше, але незначно. Там відмінність наче була п'ять кілометрів, щось таке. Але майте на увазі, ста-, раніше було краще, раніше рінки їхали швидше. Далі з характеристиками ми розібрались більш-менш. Ще що стоїть сказати, то е, окрім двигунів, е, в нас є додаткові опції. Додатковими опціями у нас є прожектор зазвичай, е, додаткове озброєння у виді саме, ну, в моєму випадку це Havoc Launcher, але по стандарту тут має стояти Stormbolter.
Я його замінив на Хевік, але в стандарті тут іде Штормболтер, яким керує додатковий член екіпажу, а точніше дистанційно керує ним сам пілот, або ж можна додати ще один, і ним уже має керувати додатковий член екіпажу, або ж хтось із десантного відсіку. Вміщається машина, до речі, десять космодесантників в силовій броні. Це є дуже добре, це є стандарт. Е, Мінусом є те, що вона не може брати термінаторів, так як термінаторська броня є дуже громісткою. Тобто вона може вмістити тільки десять Астартес, але в силовій броні. Що є просто шикарно для цієї машини. Е, Далі, що я вам про неї можу сказати з цікавого, вага її складає тридцять тонн. Тобто ця штучка у нас важить тридцять тонн. По габаритам вона має довжину шість і шість метра, ширину чотири з половиною метра і висоту три і шість метра. Ну і кліренс у неї сорок чотири сантиметра. Дуже добре. Гарні, гарні габарити. Ну, в принципі, машинка має бути великою, бо вона має, має вміщати цілий десяток космодесантників. Що я можу вам ще цікавого сказати? Додаткові опції, я хотів би на них трошки зупинитися. Є дуже багато варіацій, якщо ми говоримо саме про Rhino. Так як на її СШК, тобто на її базі є цілих тридцять плюс модифікацій. Там різні танки, різні самоходки, зенітки. Про це я поговорю в окремому відео, але під кінець я задіну цю тему. В часи Єресі Гора додатковим озброєнням були ось такі в нас болтери, це в нас штормболтери. Керувались вони машинним духом, тобто штучним, не, штучний інтелект не можна використовувати слово в Warhammer. З системою автонаведення в нас були ось такі болтери. Це були звичайні, і при потребності була варіація з двома спареними болтерами, і ще був у нас керований хевік або мультимельта чи вогнемет. Це вже було для пасажира або для додаткового члена екіпажу. В нас ця машина керується тільки одним космодесантником, і кожен десантник в процесі свого навчання проходить навчання саме як керувати цим БТРом. Тобто кожен Астартес вміє керувати Rhino, але обслуговувати його, налагоджувати, ремонтувати може тільки Техмарін або вже хтось із Adeptus Mechanicus. Далі по додатковому озброєнню та опціям є відвали. Бувають просто шипи або як у бульдозера.
Havoc Launcher. В моєму випадку, бо я хаосит, в нас вони ось такі здорові, класні. Просто реактивна система залпового вогню малесенька. І е, тут уже я додав пристрій додаткових ауспіків, додаткового наведення. Е, це вже чисто моя декорація. Е, зазвичай щось подібне в більших масштабах ви побачите тільки на командно-штабних машинах. Ну і ще є така фішечка дими. Тобто ось такі у нас е, димові шашки. На цих машинках їх немає, поки тільки тут. Так що з додатковими опціями ми розібралися. Що хочу ще з цікавого сказати, так це, що на базі цієї машини є більше тридцяти модифікацій. Всіх їх я їх не зібрав. Тема, звісно, дуже цікава, але хочеться зібрати тільки для себе основні цікаві. Техніці, техніки на базі Rhino в мене дуже багато. Ну, саме основне це є Predator, тобто танк на базі цього чудового БТРа. В танка в нас ідуть спонсони, башенка. Башенка може бути в нас з лаз-гарматами або з хеві-болтерами. І те ж саме в нас іде, ну, спонсони, хеві-болтери, ласки і спарка двох лаз-гармат або автоматичної гармати. Є ще екзотика, який не дуже люблять механіки, вважаючи його єресю, це є Predator Baal. Тобто для кривавих янголів в них уже спереді в башні стоїть спарка штурмової гармати і по бортам вогнемети або хеві-болтери. Що я можу ще з цікавого сказати? Є модифікація Віндикатор, вона мені дуже подобається, мабуть, моя сама улюблена. Це вже у нас такий винищувач танків на коротких дистанціях або штурмова машина з здоровенним відвалом, дуже ефективна, особливо для міських боїв. Броньована додаткова броня за рахунок відвалу, мощна мортира, яка знищує бункери, будівлі, а якщо потрапить навіть в собі подібну машину на базі Rhino, то від неї навряд чи щось залишиться. Є в нас ще така штука, яка називається Вихор, тобто Whirlwind. Це вже в нас сімейство зеніток. Про них я поговорю якось в окремому відео. Якщо коротко, то це в нас ракетні установки система Земля-повітря. Або ж у нас вони ракетні, або є варіант з зенітками, воно наче називається Сталкер. Там шість автоматичних гармат. Далі Razorback, теж дуже мені ця машина подобається, за кадром працюю над однією такою.
Razorback – це в нас вже є машинка на базі тієї ж самої Rhino, але в її випадку Імперіум дійшов до висновку, що йому потрібна машина підтримки других таких же БТРів та лендрейдерів або танків, машина підтримки. Що вони зробили? Пожертвували десантним відсіком, тобто зменшили його в два рази, замість десяти Астартес туди, наскільки я маю дані, влазить шість або п'ять, не рахуючи водія, механіка. На криші у нас вже зверху стоїть система озброєння, яка керується машинним духом. Там у нас або спарка хеві-болтерів, або лаз-гармат, є екзотика у вигляді лаз-гармати та плазми. Це, наскільки мені відомо, тільки у дарків і сірих лицарів. І наче у Дезвотча є ще ексклюзивна модифікація із мультимельтами. Тобто там, не пам'ятаю точно, там дві мультимельти чи одна. Машина підтримки себе дуже добре показала, правда, її не всі ордена люблять. Вони вважають, що вже краще використовувати стандартний предатор, в котрого буде більше е, вогневої потужності за рахунок чотирьох лазгармат або ж автоматичної гармати і двох хеві-болтерів, або ж уже просто не жертвувати десантним відсіком і використовувати стандартну машину. Е, моя думка така, що ця машина як Razorback дуже класна, вона має свій потенціал, свою задачу вона виконує, особливо як підтримка більш важких машин, наприклад, як Land Raider. Ця машина себе повністю оправдує і вона має сенс. Ну що ж, розібрали ми з вами декілька таких машин. Що я ще можу з цікавого сказати? На самий кінець відео хочу трохи задіти тему моделей. Давним-давно Games Workshop ще у в кінці вісімдесятих випускав ось таку машину. Моя, як ви бачите, не в кращому стані. Дісталась вона мені від нашого класного підписника Івана за донат на ЗСУ. Ось така вона у нас є. Треба її трохи підрихтувати, підшаманити, це я все зроблю. Машинка ця випускалась з вісімдесят восьмого року по дев'яносто п'ятий. Якщо у когось є більш точні дані, пишіть, будь ласка. Цікава вона тим, що на відміну від, ну, звичайно, раніше модельки були менші, вона по габаритам майже така ж сама, тільки нижче на один сантиметр, через що вона кажеться такою мікроскопічною. Трохи інша конструкція. Відмічу, це був мультипарт, тобто ось це в нас той самий пресловутий Деймос, передня частина Деймоса, а так це в нас Рінка.
Ну і на її базі вже ставилися всі раніше перечислені мною машини. Навіть е, була цікава, випустив з уваги Сайбер, здається, правильно виговорюється, це винищувач танків форджовий. Е, про нього я якось зніму окреме відео, бо хоч, не хочу це все затягувати на години дві. Стара модель мені дуже подобається, вона має свій олдскульний класний шарм, дуже хочу її відновити, але не хочу робити в олдскульному стилі, а зробити саме під сучасний і тримати на полиці якось такий експонат. Далі, більш сучасні, ось це моя перша. Цю я вже магнітив, це, в принципі, це перша модель танка, яку я зібрав. В мене тут все на магнітах, дуже я її люблю. Фарбував мені її Валерій. Так, спонсончики, спонсончики тут. Все в мене тут добре тримається на магнітах. Магнетизація цієї машинки є самою легкою, самою простою. Трішки треба з магнітами повозитися, бо повідклеювались. Хапайся. І башенка. Все це я вам затягую, не знаю, чи вам це цікаво. Так, ось така у нас машина. Ну, лючок ще окремо в пакеті. Цікава вона тим, що це є стандартний танк, тобто вся техніка Adeptus Astartes у нас ось в такому майже вигляді. Максимум, що тут заміняється, це тільки з набору гармата, замість лазок тут одна автоматична і хеві-болтери. Машинка ця перша, тут використана трохи інша схема, синя з білим, хоча зараз я використовую синій з чорним. Перефарбовувати я її взагалі не хочу, дуже я до неї прив'язався, навіть пам'ятаю, була ще вона в старій коробці, старого зразка ще з двохтисячних, тобто ця рінка щось таке років п'ятнадцять була в коробці, чекала, коли я ж її куплю. Ось така вона красива. Тут в мене, правда, башня не обертається, це не відкривається, це я вже почав робити на наступних, які я досі ще не закінчив. Ця вже прийшла мені буквально на днях, а, а точніше я забрав її вчора. Якщо вам цікаво, як вона в мене з'явилась, є в нас крутий підписник Богдан, прислав він нам сто сорок мініатюр, було навіть ціле відео цієї розпаковки. Дуже затягнута розпаковка, я там навіть повністю скіпав, просто вивалював на стіл все, що є, і було там багато танків. Деякі танки я йому ремонтую, відмиваю, підшаманю, як це називається. Це я зібрав, повозитися з ним було е, не дуже приємно, але, знаєте, кажуть, е, як маєш на халяву, то зроби собі. Рінка ця була відновлена, була вона в декілька шарів залита чорною фарбою.
Відмивалася такою штукою, як ізопропил. Я пробував тормозну рідину, як багато хто мені радив, але безполезно. Вона валялася в мене два тижні в ізопропилі, і кожен вечір я, приходячи з роботи, її в рукавичках в респіраторі діставав. А якщо ви робите з такими речами, то обов'язково одягайте рукавички захисні і беріть респіратор.
Все?
Так як ця штука дуже токсична, ваша голова вам потім за це дякую не скаже, коли вона вас буде боліти, а руки вам може реально, хлопці, так по печі шкіри ви можете отримати жорсткі хімічні опіки. Відмивав я її два тижні, кожен день після роботи приходив, під краном я її щіточкою вичухував, вичухував. Е, Були в неї тут неприємні шипи. Е, Якщо з цього боку я їх просто виколупав, це вже не так піддавалося, бо воно було дуже намертво склеєне, то я вирішив цю полоску залишити. В очі не кидається, ну наче воно тут і мало бути. Тут уже були дуже неприємні вм'ятини, сліди від леза. Я просто порився в біцах, знайшов ось такий, не знаю навіть від чого це було, але маю підозру, що від лояльної техніки якоїсь цих грав танків. Заклеїв, підрізав, заклеїв з другого боку шматками пластику, поставив таку антенку, для моєї альфи виглядає просто шикарно. Ну і додавав іще цей прожектор. Ця рінка моя зараз сама любима, їх в мене зараз в колекції чотири. Дуже ще подобається мені, важко показувати, бо коли вона блистить, погано видно написи. Це саме металік такий хороший колір. Напис For the Emperor, ми ж всі в душі лоялісти. Ось така краса. Підозрюю, що художник дав так багато везерінгу, бо, наголошую, моделька була відмита, вона була не в самому приємному стані, слідів клея на ній було просто море. Наскільки мені сказали, вона була е, склеєна десь в році дві тисячі п'ятому-дві тисячі шостому, тобто це реально дуже древня машинка з історією. І я дуже радий, що мені вдалося дати їй друге життя, що вона не пішла на барахолку або не була просто викинутою, що ця красуня відновилася. Далі в нас є ось така машинка від Івана. Він мені просто запропонував за донат. Була ізначально задумка в тому, що я зберу з неї Deimos Predator ем ка один, тобто перший Predator, так як від одного підписника Жабича був метал. Стара моделька була металопластикова, тобто замість цих дверей ставилися спонсони, мала бути башенка, ще десь мали бути елементи з металу. Але я таки подивився, в мене немає тільки башні, є тільки спонсони. Ну і я дуже давно хотів саме ось таку машину, то я подумав просто її в майбутньому відновити.
Віндикатор в мене теж є, навіть цілий не один. Разорбек поки в планах. Точніше, він у мене є, але в незобраному виді. Так що десь Rhino у мене на базі, ну, саме машина Rhino, саме як Б Т Р, їх в мене чотири. Є ще один Деймос, який фарбується в Маркуса. Далі в мене два Предатора, два Віндикатора, Разорбек. Машинку я цю дуже люблю. Хочу зібрати більше модифікацій, але ж не всі, як ви розумієте, а тільки які мені подобаються. Є така штука, як Cyber форджовий, але, наскільки я знаю, вже у нас е, хтось е, купив три де-скан і їх уже скоро можна буде друкувати. Точно не можу сказати, хто це. Ну і є така штука, як Дамокл. Це є командна штабна машинка на базі Б Т Р Rhino. Е, наскільки я знаю, ексклюзив, поки з ним з цим іще всім не розібрався, але рано чи пізно я собі планую і таку взяти. Правда, поки зараз не до нових моделей, е, зараз дуже багато проблем за кадром, куча всякої роботи, потепліло, наголошую, літо наближається, роботи в дворі дуже багато, роботи за кадром теж. Стараюсь вас радувати новими відосами, надіюсь, це відео було для вас цікавим, інформативним. Можливо, я не такий класний розказчик, як інші, але мені легше вам і приємніше розповісти все так лампово під е, лампочкою своїми простими словами. Надіюсь, це відео для вас було цікавим. Ви підтримаєте це відео вподобайкою, залиште коментар в підтримку каналу. каналу. Також е, буду вдячний і ще раз дякую тим людям, котрі донатили. Не знаю, хто то був, але відпишись. Хто там рано скинув п'ятдесят гривень і підписав е, давай нові відоси. Так що всім дякую, бережіть себе та Україну.